Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами знову ж коло кіз. Так. Ми з вами в хліві. Так, зразу спочатку відео нагадую. Знову ж таки, кожний раз кажу, що хочете, пишіть свій номер телефону в коментарях або Інстаграм. Адреса під відео закріплена, не закріплена в коментарях, а в описі під відео є. Адреса на Інстаграм, адреса електронки для співпраці. Хочете, туди пишете свій номер телефону. Хочете, пишете в коментарях, хочете, пишете в Фейсбук. Глядите мене у Фейсбуці, я Люба Кобилянська своїм старшим сином на заставці на випускному. Ось. Що ти там побачила, так заглядаєш? Кури ходять. Ага. Давай я заберу відро. Ти вже з'їла, нема чого його ломити. От.
Мам, я не можу сяти, він мене тримає.
Ой, такий він вредний. От, в Фейсбуці записана Люба Кобилянська своїм старшим сином на заставці на випускному. Пишете мені зразу в лічку, бо в те... Друзів зараз додавати не буду, бо не маю куди. 5 тисяч. Фейсбук більше не дозволяє мати друзів. В лічку пишете і будемо тоді рішати, що ви там хотіли спитати. Ось таке діло. Так, вроді би я вам все сказала те, що мала. А тепер будемо балакати за кози. Так, дивіться. Питають мене, коли глистогонити? Кожен раз одно і те саме. Я вмисно вирішила відео зняти. От, і щоб потім було, як хто питає, буду давати чи посилання, чи будете глядіти тут відео на каналі Я і мамині тваринки. Ой, бо кожен раз багато так писати, я не маю часу кожній людині. Ось. Розписувати все. Відповідаю мисне відео. Дивіться, якщо питають, коли глистогонити козу, як я глистогоню? Я глистогоню 2 рази в рік кози перед покриттям і після окоту. Перед покриттям глистогоню, дивлюся, козел починає, о божечку, була впала. Козел починає гонити за козами, вже там, коли в серпні, коли в вересні, це в залежності, як, коли кози гуляють. Починає гонити за козами, значить будуть вже гуляти. Дзвоню до доктора, кажу, приїжджай, треба поколоти кози. Він приїхав, поколов. Все, і вже тоді, коли вони там зриваються, я їх собі без проблем крию і усе.
От. Покрила і все, кози вже в мене йдуть в запуск, тоді кітні, вони проглистогоняні без ніяких проблем. Тоді другий раз глистогоню після окоту. От. Проходить окот, розкотилася коза, якщо вона без проблем розкотилася, тобто гарно очистилася, без всяких ускладнень розродилася, ніяких ніхто антибіотиків не колов, нічого. Я колю козі 10-14 день укола від глистів. Так само кличу доктора, від глистів колемо укола. От, привіз мені всі, як то казав, я знаю, що свіже лікарство в нього він. Приїхав, поколов. Ось 14 днів не можна пити молоко. Колити тим уколом, від якого не можна пити молоко 14 днів. Боже, то чого ж ви таки так розкуткудахкалися, кури? От. Вколов, тоді через 14 днів на 15-й день колемо другий раз уколи від легеневих і печінкових глистів. От. Так, як не кури, то собаки. Наталю, піди глянь, там курка, котра знеслася, там вроді там коло молодих куткудакають, щоб не розбили яйце. Ну ніяк не навчаться в гніздо нестися, тільки там, де ходять, там і згублять яйце. Дві курки несеться в гніздо, а ті під ноги. О. І тоді на 15-й день колю від легеневих печінкових глистів. Укол теж той, що не можна пити 14 днів молоко. Не можна, не давайте своїм козам ні порошки, ні емульсії, ні суспензії, ні той укол, що від нього можна пити молоко зразу або на третій день. Ті уколи мають вузький спектр дії. Ви не знаєте, які глисти вашої кози. Да, хто там має можливість, є ветлабораторії, берете кал, везете горошинки козячі, берете, везете на аналізи, дивитеся, які там.
Одна курка на гніздо пішла, вони вже пухли.
Ага. О. Везете, робите аналізи, ви знаєте, які там глисти вам скажуть, ви такі уколи колите. Но, оскільки, якщо ви не робили аналізів, не знаєте, о, дивися, дивись, що робить гадьониш. Бере вже що, патика виймає штира, треба прив'язувати чи що, зараз знову відкриють.
Ти намікаєш, аби я
Та ні, то що ти що будеш сидіти коло них? Я все бачу, бачу, ти паскудник кабанячий.
Ось телефончик.
Ти боїшся кота?
Бачите? Хоче відкрити штира, щоб добратися до тамтого. О, все, вже відкрив. Біжи, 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 бо зараз забере. Біго. <laughs> От гадьониш таки, ну ти дивись. От вредний. Емульсії, субсензії, те все, воно нічого не дає результату. Для жуйних тварин воно результату не дає. Тобто для кіз, для овець, для корів це не є дієвий спосіб. Є ще укол від глистів комплексний, тобто від легеневих і печінкових. Цей укол теж не дає такого результату. Через те, що він вже йде, як сказати, розділений. Якщо дати таку дозу, як має бути для тих глистів і для тих, коза не витримає, щоб разом його дати. Він трошки результат дає, але цього результату, що має бути бажаний, не дає. Як звуться лікарства? Йдете в аптеку і кажете, дайте мені укола від глистів. Вам там кажуть, які є, ви питаєте, від якого укола не можна пити молоко 14 днів. Він каже, від якого, того берете. І колите своїй козі. Ось. Там треба знати більш-менш вагу кози. Щоб знати вагу кози, вводите в гуглі, як зважити козу без ваги, і вам вискочить таблиця. Ось. По тій таблиці ви можете знати вагу кози. Берете ленту стрічкову, ну, метр стрічковий, такого козі, отут попід передні ноги, такого кругом обхват вимірюється. І дивиться по шкалі, он прийшов твій кіт. І дивитеся по шкалі, скільки там, ну, як сказати, обхват тієї груді в неї, от грудної клітки, і стільки ви будете там дивитися і будете знати приблизно вагу. Ось, і тоді вколите укол на ту вагу, скільки вам треба. Так, вроді я все розказала. За ті глисти, за те все. От. Молоко козенятам, те, що ви колите козу від глистів, молоко можна козенятам давати. Козенята п'ють і все. Я, наприклад, отак як котяться, так і колю. Там дві розкотилося, вколола, тоді другі, ті якраз поки ви, ну, козенята п'ють від тих молоко, а я від тих беру, потім наоборот. І так поступово всі проглистогонюю кози, молоко козенята випивають. Бо восени то трошки, як ти казав, хуже, бо те.
Як сказати правильно, молока нема так де подіти, козенят вже нема малих. Но було роки, що я кози пускала до козла, і вони на осінь мали козенята, і мені теж було добре, бо я випоювала те молоко козенятам. Ну, зараз не пускаю.
Коза, ти сильно не гризти.
Цього року знову ж таки в мене кози не будуть погуляні весною, якщо Бог дасть, все буде добре, будемо живі, здорові, бо козел в мене буде маленький, він ще не покриє кіз. Ось. То буде молоко пити собака, свиняка, кури, котяки.
Котяка.
Ось, те молоко можна тим всім віддавати. Ось таке діло. І восени вже його таки настільки нема багато, як весною, але весною його то треба багато, бо треба козенятам. Ось такі то справи. Вроді я все розказала. В кого які ще питання будуть, питайте, я розповім, дам відповідь. Ось так. Вроді все, на все дала відповідь. Коли глистогоню розказала, коли як глистогоню розказала. А, ще забула сказати. Якщо у вас кози пасуться на болотистій місцевості, то і восени треба ще колоти другий раз від легеневих і печінкових глистів. Я колю тільки раз весною, після окоту від легеневих і печінкових глистів і від таких глистів. Ось місяць, виходить, від кози не можна пити молоко. А вже восени перед покриттям я тільки раз колю кози від глистів, а вже від легеневих і печінкових глистів не колю. Бо в мене кози пасуться на горбистій місцевості, в нас коло води не пасеться коза, ні котра. Ось так що мені два рази колоти не треба. А в кого пасуться коло річки, на мочаровинах, яких болотистих місцевостях, то бажано колоти два рази від легеневих і печінкових. Бо болотиста місцевість дуже заражає легені козам і печінку. Ось.
Там вони живуть.
Бо вони там відкладають личинки, вони там живуть, і тоді є мутилиці. В кози чи там корови, нема різниці. Ось такі діла. Так
Що, майже нема бороди, ти що, нудненька? А?
що ось таке діло. Ну, а в мене наша сніжинка як була без бороди.
Не знаю.
<laughs> Та й такі то справи. Вроді все розказала. А тепер всім до зустрічі в слідуючому відео.
Ой, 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 ой.
Хай Бог дає, щоб все було. <laughs> Наталка подоїла. Бах і лягла. Тільки до вім'я полізти. Все, її нема. Лягла, ноги підкулила мимра мала і все. Тьфу, на тебе потягуха. Так що всім до зустрічі.
Десь тоді сніг білу, то такі дві різні кози.
Ну, звісно. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па, хай Бог дає. <laughs> Наталю, на тобі роботу.
Ах ти, вже знов перегризла.
Всім вже перегризла.
Два рази.
Всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги.
На що зробила?
Дякую нашим захисникам
Слухай, воно тепер заколоте.
Що вони в нас є і нас захищають, дай Бог їм сили і здоров'я, і всього самого-самого найлучшого їм.
Треба новий хрестик через тебе все. Помалу.
Хай Бог їх оберігає від цього лихого. А вам всім мирного, затишного дня, спокійного, прекрасного дня. Дай Бог нам скорішої перемоги. І всього найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.